Помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий зглянься на нас і зціли немочі наші, іменем Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. З духами праведних померлих, душі рабів Твоїх спаси упокой, і збережи їх у блаженній жизні. У Тебе, чоловіколюбче, у Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, Ти єси Бог, що до аду зійшов, і з уст розрішив закованих, самі душі рабів Твоїх упокой, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста й непорочна я Діво, що Бога без сімени породила, моли, щоб спаслися душі їх.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Небесну сотню всіх убієних воїнів зоні АТО, І за відпущення всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої Царства Небесного відпущи гріхів їх, Христа безсмертного Царя Бога нашого просімо.
Подай, Господи.
Господи, помолимо.
Господи, помилуй.
Бо Ти єси воскресіння життя і спокій спочилі рабі, раба Твої небесні сутні, всім убієнних воїнів зоні АТО, Христе Боже наш, і Тобі славі даємо з предвічним Отцем, Пресвятим і Животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість, Пресвятая Богородиці, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святі славних всехвальних апостолів, преподобних богоносців наших всіх святих, і душі рабів Твої небесної сутні, всіх убієнних зоні АТО воїнів, оселях оселить, у лоні Авраама покоя до правне приєднає, а нас помилує, бо він благий чоловіколюбець.
Амінь.
У блаженному спінні вічний спокій подай, Господи, спочи рабам Твоїм небесній сутні, всім воєнним воїн зоні АТО, і сотвори вічною пам'ять.
Вечная память, вечная память, вечная
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, ми слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри у Христі. Дякуючи Богу, що Господь нас звів на те місце святе, яке ми вшановуємо День е, Небесної Сотні, День е, Гідності революції, які е, люди, особливо молоді, молоді, віддали своє життя за те, що ми могли спокійно тут жити. Також, як ми, вже багато було сказано сьогодні, війна продовжується, гинуть далі наші хлопці, браття, сестри, сини. Але наші молитви можуть прискорити е, закінчення тої війни. Господь казав, де збирається двоє або троє в ім'я моє, там я перебуваю. Що ви попросите, то дається вам. Ми сьогодні зібралися, щоб помолитися за з душі е, усіх е, <clears throat> убієнних на Майдані і всіх воїнів в зоні АТО. Але ми повинні в своїх домівках, церквах молитися, щоб Господь допоміг як поскоріше закінчити ту війну. Повинні молитися за тих воїнів, які стоять на передовій в зоні АТО, які захищають ті кордони, що ми е, можемо тут спокійно жити. Щоб не вони, ті перші воїни Небесної Сотні, а потім ті, які тепер стоять на передовій, то ми, напевно, теж зараз не могли так зібратися, не відправити своїх дітей чи в садик, чи в школу, бо було б то, напевно, саме, що і зараз на Донбасі. Тому, дорогенькі, ми постійно повинні молитися. Через тиждень ми вступаємо в Великий піст, а Великий піст – це є всилена молитва. Тож не забувайте в тих молитвах і молитися за тих убієнних воїнів Небесної Сотні, убієнних в зоні АТО, і також за тих живих, які стоять там на передовій. Нехай Господь усьому цьому нам допомагає. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.